У маленькому містечку на околиці обласного центру життя текло повільно та спокійно. Люди знали один одного в обличчя, двері багатьох квартир залишались відчиненими, а кур'єри піци здавались найзвичайнішими хлопцями, які прагнуть заробити трохи грошей. Але під маскою ввічливого доставника ховався справжній монстр. Ігор працював у піцерії вже два роки. Високий, худорлявий, з непомітною зовнішністю. Завжди привітний. «Доброго вечора, ваша піца». Ніхто не здогадувався, що під його посмішкою живе холодна, темна думка. Його дитинство було схоже на кошмар. Матір часто зникала на кілька днів, а відчим піднімав руку за будь-яку дрібницю. Він виріс із почуттям ненависті, але добре навчився приховувати її. Одного вечора Ігор приніс піцу до студентського гуртожитку. Дівчина відчинила двері, посміхнулась і навіть не перевірила замок. Вона зникла наступного дня. Поліція списала все на виїзд додому, але Ігор пам'ятав її очі до деталей. Це було як ігровий тригер, щось, що він давно хотів відчути. Контроль, владу. Ігор створив систему. Він вивчав клієнтів через телефонні замовлення, слухав голоси, аналізував, чи дівчина одна вдома, чи замовляє на ніч. У його блокноті було багато позначок. Соло, молода, другий поверх, без охорони. Квартира на кінці коридору – ідеально. Він почав їздити на доставку лише у вечірні зміни. Його колеги думали, що він просто любить тишу, але насправді це була мисливська година. Настя жила одна, її батьки виїхали за кордон. Вона навчалась на журналістику і часто працювала ночами над текстами. Того вечора вона замовила піцу, банально, бо не встигла приготувати вечерю. Коли у двері подзвонили, вона відчинила, навіть не подивившись у вічко. Ігор стояв з коробкою в руках, усміхаючись. «Смачного вам вечора», – сказав він, запам'ятовуючи квартиру, код домофону і розташування кімнат, яке видно крізь прочинені двері. Він повернувся наступної ночі. Вже без форми, але з тією ж посмішкою. Двері Насті були зачинені, але він знайшов вікно на кухні, яке легко відкривалося. На щастя, тоді його налякала собака сусідів, і він швидко зник. Але думка про Настю не покидала його. Він стежив за нею кілька днів. Знав, о котрій вона виходить на навчання, коли повертається. Знав, що вона любить слухати музику в навушниках, навіть вдома. І це робило її беззахисною. Через тиждень Ігор прийшов знову, на цей раз під виглядом доставки.
«Вибачте, але нам повернули вашу піцу, а я, мабуть, помилився адресою. Можна уточнити?» – сказав він. Коли Настя відчинила, він швидко відштовхнув двері і закрив їх зсередини. Її крик заглушила подушка. Він діяв холодно і розраховано. Ніби це була частина плану. Настя зникла на три дні. Її друзі підняли паніку, поліція прочісувала район. Але Ігор працював, як завжди, розвозив піцу і навіть допомагав розклеювати оголошення про її зникнення. Ніхто не підозрював хлопця з коробкою піци. Його зупинила власна впевненість. Одного разу він намагався під'їхати до іншого будинку, але залишив машину в підозрілому місці. Камера зафіксувала його авто саме в той час, коли зникла ще одна дівчина з того ж району. Поліція встановила спостереження. Коли він приїхав на чергову доставку, його вже чекали. В багажнику машини знайшли мотузки, скотч, ніж і коробку з фальшивою піцою. Ігор не пручався. Він лише посміхався і тихо сказав: «Я просто хотів, щоб вони мене запам'ятали». Настю знайшли живою, він не встиг довести справу до кінця. Після арешту виявилось, що він планував ці викрадення більше року, вів список адрес та цілей. У місті довго ще згадували цього кур'єра. Після того багато людей перестали відкривати двері незнайомцям, навіть із піцою.